Привіт, друзі! Осінь в Україні традиційно пахне димом, вологою і кукурудзою. Та цього року запах урожаю змішується із присмаком тривоги. Поля стоять недомолочені, елеватори працюють уривками, а трейдери мовчать. Ринок кукурудзи, який мав би стати драйвером агросезону, завис у повітрі. І це, як визначають експерти, один із найскладніших сезонів за останні півтора десятиліття. Огляньмо ж ситуацію і перспективи ринку, базуючись в тому числі і на коментарі Богдана Костецького, партнера та комерційного директора компанії «Барва Інвест». Залишайтеся з нами, буде цікаво. Якщо за нормальної погоди щотижня країна збирає близько 4 мільйонів тонн зерна, то нині темпи вдвічі нижчі – 1,5 мільйона або трішки більше. Погода затягує кампанію щонайменше до грудня, але, як кажуть у кооперативі «ПУСК», це був би ще оптимістичний сценарій. Додаткова проблема – цьогоріч кукурудза з вологістю 22-25%. Тож її треба сушити, бо природним шляхом зерно вологу не віддає. Щотижня повертаються дощі. Паливо ж тим часом дорожчає. Приміром, пелети зросли в ціні до 9–10 тисяч гривень за тонну. Сушити невигідно. А що ж з продажем?
В цьому році очікується врожай на рівні 32 мільйони тонн. Експортне наше завдання складатиме принаймні 26 мільйонів тонн. В порівнянні з минулорічним експортним завданням 21 мільйонів тонн. Тобто Україні додалося кукурудзи об'єктивно, і ми в Барва Інвест розглядаємо в цілому, розкладаємо по країнах призначення всі ці об'єми, от намагаємося змоделювати, куди ж саме поїде ця кукурудза. На жаль, на сьогоднішній день виглядає так, що десь принаймні 5-6 мільйонів тонн кукурудзи нам розписати немає куди, тому що відсутній Китай, тому що американська кукурудза покрила значний об'єм попиту в Іспанії, принаймні вже до кінця грудня місяця, і наразі продовжуються купівлі на січень, лютий, березень. От, що стосується імпортних квот в Європі в рамках нової торгівельної угоди, дійсно, обмеження для України складає 1 мільйон тонн, але при перевищенні цієї кількості, згідно з алгоритмом розрахунку імпортного мита в Європі і поточних цінах, подальше мито для додаткових об'ємів кукурудзи понад 1 мільйон тонн складатиме 0. Тому обмежень тут немає. Проблема насправді полягає в тому, що українська кукурудза не є достатньо конкурентноздатною на основні ринки Європи. Тобто на сьогоднішній день ми маємо обмежений попит з Італії, маємо попит обмежений, значно обмежений, я би сказав, з Іспанії, через те, що, повторюся, там з нами конкурує американська кукурудза. От, і Ну, ми маємо ставати конкурентноздатнішими. Альтернативна ситуація полягатиме в тому, що ми, подібно до ситуації в 2022-2023 році, році повномасштабного вторгнення, понесли в новий сезон перехідні залишки кукурудзи в розмірі приблизно 7 мільйонів тонн.
Але тоді порти були заблоковані, тепер працюють, натомість логістика надто дорога. За словами Богдана Костецького, з 1 серпня зафіксовано понад 300 ударів по залізничній інфраструктурі.
Ми знаходимося в стані дуже, дуже тяжкої війни, і агресор постійно, буквально щодня, наносить все більше ушкоджень нашій інфраструктурі, нашим промисловим підприємствам.
Деяким господарствам, які відправляють збіжжя до портів залізницею, доводиться по 2 тижні чекати маневрового тепловоза. Через те, зауважує аналітик, логістика подорожчала на 12-15 доларів за тонну. І будь-який продаж зараз зменшує прибуток. Ця дорожнеча позначається і на трейдерах. Частина з них отримала дефолти за непоставленими контрактами, бо зерно просто не встигають вивезти. Вагони до портів добігають не за 4-5 днів, як раніше, а за 15 і більше. У результаті зупинка експорту і зниження ліквідності на внутрішньому ринку. За даними кооперативу «ПУСК», станом на 27 жовтня Україна експортувала лише 545 тисяч тонн кукурудзи. Для порівняння, у найгіршому році за останнє 15-ліття цей показник перевищував 1 мільйон 100 тисяч тонн. Тобто такого повільного старту ще не було.
В цілому, я думаю, що зараз виходити в ринок з продажем ну, точно не варто. Нам потрібно, щоб врегулювалося питання логістики, наситилася та сама логістика і автотранспортними доставками. Зараз багато автотранспорту не тільки задіяні в жнивах, а також є і дефіцит водіїв. Да? Тобто зараз точно невигідний період для продажів. Я думаю, що більшість поставок кукурудзи до портів будуть зараз виконання форвардних контрактів. Ми розрахували десь приблизно, оцінили в 5 мільйонів тонн жовтень, листопад, грудень. Це та кількість, яка має вже буде просто виконана, і там вже діватися нікуди продавцям. В другій половині сезону можуть включитися такі фактори, як погодний фактор в Південній Америці. Ніхто не знає, чи зіграє ця карта, але, знову ж таки, короткий висновок, відповідь на ваше запитання. З такою дорогою логістикою, навіть незважаючи на те, що ціни в портах залишаються номінально привабливими, вони складають $200 та трошки навіть вище, до $205 на найближчі періоди поставки. Ну, все одно ви платите на 10-15 доларів більше при доставці до портів. Тому все ж таки, напевно, має сенс сфокусуватися на тому, щоб прибрати, підсушити та закласти на зберігання і пошукати щастя там більше в другій половині сезону, можливо, виникнуть більш сприятливі і логістичні наші внутрішні фактори зіграють, і, можливо, також буде ситуація більш сприятлива В контексті глобальної кон'юнктури з погодними факторами, які ми поки що просто не знаємо, але менше з тим, можливо, варто їх і дочекатися.
А за оцінками ПУСК, світовий ринок кукурудзи зараз майже збалансований. Виробництво 1 мільярд 286 мільйонів тонн, споживання 1 мільярд 280 мільйонів тонн. Різниця лише 5 мільйонів тонн. Тож будь-який збій в Бразилії, США чи Україні може змінити ціну миттєво. Цей баланс утримує світ від обвалу і одночасно створює передумови для майбутнього стрибка цін. Але чи можна сказати, що вітчизняна кукурудза нині неприбуткова? Це залежить від зони вирощування та кінцевого результату, каже Богдан Костецький.
У нас є клієнти там в центральній Україні, які зібрали всього лише там 3,5-4 тонни кукурудзи з гектару, там, де вона підгоріла. Ну, зрозуміло, що в тому випадку будь-яка ціна ринкова, навіть якщо вона складатиме на десятки доларів вище, ніж вона є зараз, вона не призведе до покращення економічної ситуації і прибутковості цих виробників. Але в той же самий час в північній, центральній, західній Україні є цілий ряд виробників, які збирають в заліку, тобто вже доведену до базової вологості кукурудзу з врожайністю 12 тонн з гектара і більше. Така кукурудза в собівартості в порту вона коштує там в межах 150 доларів. Тобто при поточній ціні 200 і вище для цих виробників це привабливий рівень. Він дозволяє заробляти там від 550 і вище доларів на гектарі. Відповідно, можемо стверджувати, що українська кукурудза вже є конкурентноздатною. Питання в апетитах виробників, в їх поточній ситуації з точки зору обігових коштів, наскільки їх достатньо, а виглядає так, що в більшості виробників цих коштів достатньо, і вони просто не хочуть нести зараз надлишкові витрати на логістику.
Однак це не межа. Новий тренд, що захоплює аграріїв – створення ланцюжків доданої вартості замість продажу сировини. Великі виробники дедалі частіше відмовляються продавати урожай і переробляють його всередині країни.
Цілий ряд, наприклад, наших клієнтів, вони звертаються до того, що це вони пропускають кормову базу через велику рогату худобу. Тобто вони вирощують, вони збільшують виробництво великої рогатої худоби. Там створюється додаткова вартість. І зараз це дійсно новий тренд. Ми зараз навіть переоцінюємо трошки баланси попиту пропозиції, тому що багато хто з виробників починають інвестувати в скотарство. Я думаю, що це один з ключів до збільшення конкурентоздатності. Єдине, що тут не вистачає дійсно, щоб в державі було Міністерство аграрної політики, саме я підкреслюю, а не якийсь підрозділ Міністерства економіки, тому що коли у нас є суб'єктна, скажімо так, виконавча гілка влади, яка займається стратегіями, тоді можна говорити про якийсь розвиток, наприклад, підтримка того ж самого скотарства, птахівництва, і свинарства на державному рівні. Тобто це мають бути адресні інструменти, такі як там дешеве довге фінансування, яке потрібно при таких видах активності. Тобто виробник має відчувати підтримку для того, щоб завойовувати нові експортні ринки збуту. Для цього потрібно підключати комерційні відділи відповідних посольств відповідних країн, імпортерів потенційних м'ясних продуктів.
Попри труднощі, масового відходу від кукурудзи не прогнозують, адже вона залишається маржинальною культурою. Так, у посушливих регіонах можна частково перейти на сорго чи дурум пшеницю, котра хоча й не тішить аграріїв урожаями, але вирізняється преміальною ціною. Але в центрі та на заході України кукурудза все ще довго буде королевою полів. Що ж нині? Якщо маєте можливість дочекатися ліпших цін, прогнозує експерт, виграєте кілька сотень доларів на тоні. А ті, хто ще й зуміє створити додану вартість всередині країни, зможуть не лише пережити сезон, а й закласти фундамент більш стійкої нової української аграрної економіки, менш залежної від світових котирувань і війни. Також ви повсякчас можете покладатися на нашу підтримку. А ми традиційно щиро дякуємо аналітикам за корисну інформацію. Вирощуйте успішно, продавайте вигідно. Тримаймося, бо ми того варті.